Ми вирішили порушити традицію, яка вже склалась, може, по неволі, показувати лише відкриття виставок художника. І зайшли до одного з художників львівських, Миколи Фалафівки, до його майстерні. Тим більше, що він вічно кудись їздить, недавно приїхав з Франції і знову кудись збирається. Куди ж ти збираєшся, Микола?
Зараз я поїду до Берліна на міжнародну виставку, присвячену темі жінки. Горжуся тим, що в число 120 художників, запрошених на цю виставку, попав і я. Везу туди своїх дві роботи.
Яка доля цих робіт далі?
Ну, я не знаю, надіюся, що вони мене засвітять в тому мистецькому світі, зокрема в Німеччині. І надіюся що їх куплять там, можливо.
Взагалі, якщо приблизно порахувати, скільки куплено в художника робіт по всьому світу, цифра немала, близько 2000. І хай цей фактор не стільки важливий, скільки яскравий, та говорить немало. Його картини люди хочуть мати, чи то є графіка, акварелі, чи малярство. А ось чому, можливо, це авторський секрет. А може й просто тому, що він творить те, що твориться в його душі і думках, а не те, що хочуть бачити інші.
Але на екрані там є інформація.
Тож і складно, і просто, все залежить від того, чим є для тебе мистецтво, закостенілою догмою чи вічним пошуком.
Ви там почнете щось скажете, а потім два слова.
Фалафівка, гадаю, з останніх.
Запис Берліна, чому виставку?